Нацбанк України скасував заборону для банків на купівлю валюти для клієнтів на міжбанківському ринку. Напередодні після неймовірних 42 гривень за долар на чорному ринку національна валюта таки істотно зміцнилась. Торги на міжбанку напередодні закрилися доларом у межах 27 гривень і євро 30. Більшість експертів головним винуватцем падіння гривні називають війну, яка зруйнувала п'яту частину економіки держави. Експорт, який приносив в Україну валютний виторг, суттєво знизився. Проте заходи Нацбанку, які мали на меті змусити експортерів продавати валюту та інше регулювання, виявилися неефективними. Лунають звинувачення на адресу урядовців. Їм інкримінують гальмування реформ, через що міжнародні кредитори не квапляться давати Україні гроші. Напередодні Кабмін та НБУ вирішили об'єднати свої зусилля для стримування падіння гривні.
Уряд та Нацбанк спільно будемо тісно співпрацювати, щоб боротися з тими, хто займається спекуляціями, контрабандою та махінаціями і тим самим посилюють емоційну складову в роботі нашого валютного ринку.
Фундаментальных причин для такого стремительного падения курса гривны нет никаких. Если мы паническую составляющую убираем, то цифры сами возвращаются туда, где они должны быть.